Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами зачистили і дослідили той Форт Лайт. Це відео ми з вами підемо, тут повоюємо з магом, з магмовим змієм. Тут ми знайдемо одну халупу. А, до речі, тут ми ще зустрінемо Олександра. Тут ми попадемо одну халупу, знайдемо, а тут ще іншу халупу відкриємо. Що буде тут частину, буде що пройти. Так, давайте сідаємо на коня. Ми вже тут з вами були. Тож вже не будемо другий раз зачищати. Просто проскачемо. Ми вже тут були, біжимо зразу до е, озера з лави. От, тут має бути то озеро. От, з'явилося, що можемо викликати на підмогу. Так, ну давайте. Чекайте, да, зараз він вилізе. Де він там вилазить? От, давайте викличемо нашого лицаря. Так, і тут головне, щоб лиц... він відволікся на лицаря. Тут саме головне. Може на коні, на коні простіше буде. Так. Тікаємо, тікаємо. Поки він не відвлічеться. Так, о, де він тік? Ай-яй-яй. А він. Так, знов кудись пропав. Що він так пропадає? Так, трошки йому зняли. Де наш, де наш лицар взагалі? А вон. Тікаємо. Ну, він знов. <laughs> Так. Знов він втік назад. В свою лаву. Якийсь він дивний. Ну, давай. Ай, ай. Так, задалеко нам. Наш лицар щось сьогодні не хоче нам допомагати. Так. Тікаємо. До речі, можемо навіть лапку з'їсти.
Ну, де він там? Так. Ну і ще трохи його добити залишилося. От і все. Нічого також складного вже немає. Ну, забрали ще драконяче серце з нього. Так, там щось з'явилося нове, треба буде в храм збігати. Так, тут у нас є, лежить вон один лут, там другий лут і третій лут. Тут десь три, здається, лута. Так, от є. Он, якщо вон, бачите, там Олександр, той великий глечик. Зараз ми підемо з ним поговоримо. Зараз ми ще лут позбираємо. То він так закаляється, бачите, в магмі. Крутий чувак. Так, забираємо. Тут ще і вон тут. А, ні, то чотири ще отут лут є. Раз, два, чотири, наче лут. І ще там за, на горі лут. Так, тут лут, золота руна. І. Так, ну давай. О. І тут у нас ще золота руна п'ята. О.
Bake me in your flame.
О, як він обожнює. Так, що з ним поговоримо?
Ah, good lady.
О, він нас вітає і питає, що нас привело в це місце.
What business might you have in such a place as this? I hardly think you're here to temper yourself with flame, considering that fleshly form of yours.
Він не думає, щоб ми прийшли сюди закалятися, бо ми з плоті і крові.
Your timing, though, is impeccable as ever.
Але йти я, як завжди, вчасно.
I've been making just the thing for you on my journey here. Take it.
О, по дорозі сюди він дещо змайстрував.
I'm sure it'll suit your routine.
І нам ще зараз подарить. От бачите, він нам подарував такий сосуд. Ага.
No, it's hardly more than lukewarm here.
Вогонь тут єле горить.
I won't be able to temper my body such that it'll never crack again.
Я не зможу закалити своє тіло так, щоб воно більше нікого...
Perhaps I'll head eastward.
Блін, не встигаю.
There's an old saying I've caught wind of. Above the lofty clouds, the icy giant's peak doth soar.
Так, щось воно так швидко, я не встигаю навіть перекласти. Ну,
Here lieth the flame of ruin, which ever burning roars.
ну сенс в тому, що він нам подарував.
Perhaps I'll head eastward.
І каже, що він відправляється на схід.
There's an old saying I've caught wind of. Above the lofty clouds, the icy giant's peak doth Saw. Here lieth the flame of ruin.
Тобто ми його ще десь на сході маємо зустріти. Так, давайте подивимося, що він нам дав. А дав він нам отаке от на голову такий, таку штуку. Так, той такий глечик на голову. Так. Він збільшує силу метальних горщиків. Ага. Глечиків, горщиків метальних. Якщо його вдягнути, то буде сила більше тих глечиків. Добре, хай буде. Хоч ми ними не користуємося. Так, куди нам далі? Все, давайте звідси з лави вилазимо. Так, так, давай швиденько, поки у нас ще є здоров'я. Так. Давайте підліковуємося. Ще магії вип'ємо і йдемо далі. Дивіться, тут, як завжди, так, от ми тут ще гриб якийсь пропустили. І десь тут вони, як завжди, ще щось приховують. Вон, дивіться, тут непомітно, але сюди, якщо зайти, бачите, в кутку ще можна лілію Мікели знайти отут. Я думаю, що більшість просто пробігає мимо. От, кажу, то треба заглядати під кожен камінь, як то кажуть, щоб щось все знайти. Так, отут сидять ті чуваки, напівлюди. От. Так, але ми можемо, щоб на них прямо не йти, можемо спокійно їх обійти от сюди. І їм прийти в спину. По дорозі ми ще тут знайдемо, знайдемо пульсуючий лист, бачите? Тут заховали вони також. Якщо сюди не йти, то також його легко пропустити. Тепер ми йдемо, обходимо просто. І от вони тут сидять і нас не чекають. Вони нас чекають спереді, а ми нагло приперлися ззаді. От і все. Так, десь там з нього з першого щось випало. Забираємо. Все. Тут ми з вами зачистили. Йдемо далі. Тут є невеличкий цвинтар. Давайте позбираємо. А тут ще якісь гриби ростуть. Позабираємо з них руни. Так, золота руна друга. Так, четверта, друга і Так, чого я не можу забрати? Ну, о. І шоста. Все, тут ми ніби все забрали з вами. Так, більше я не бачу. Йдемо далі. Отут от зверху є та халупа. Так, тут ще у нас каміння, то вже таке. От, і тут сидять ще напівлюди. Три штуки. З ними то ми розбираємося. О. І бачимо тут статуя, яку ми не можемо розбити. Значить, як завжди, десь має бути попереду якийсь велетень, який нам її має розбити. Він буде отам, одалі. Там буде той рунний ведмідь, здається. Так, але ми ще йдемо сюди, зайдемо. Ще тут розберемося з напівлюдьми. От, розбираємося і забираємо тут. От ми халупу прийшли. Так, забираємо бурлячу магму. Що то у нас таке? Я думав, що то у нас молитва, а виявляється, то от така у нас тут чари є. Випускає згусток магми. От така от. Що можемо навіть нею користуватися треба. Всього мудрість двадцять один, віри дванадцять. Непогана, можливо, річ. Так, і тут от ще за тою халупою відлюдника е, ще є метелики. Бачите, також їх майже не видно, тому їх пропустити дуже легко. Так, йдемо тепер, спробуємо розбити оту статую. Давайте сідаємо на коня, щоб ми могли втікнути від того. Не люблю я тих ведмедів, скажу вам чесно. О. І тікаємо. Біжимо, хай він сюди. О, розбив. Все, молодець, що нам і треба було. А тепер будемо добивати. Так, там ще повискакували ті напівлюди. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Так.
Так, де він там пуляє по нас? Ай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікаємо. Ай. Де він там? Щоб він нас зараз не вбив. О, бачите, він за нами як біжить. Ай. Але нам залишилось його пару раз ще. Все. І ми з ним розібралися. Так, щось навіть з нього нам випало. О! Все потрошки. Забираємо. І йдемо досліджувати далі. Так, забираємо, що тут він нам розбив. О, бачите, камінь шостий він нам розбив, аж три штуки. Так, забираємо якийсь щит їхній. Так, стоп, тут ми вже з вами були. В тій халупі йдемо до іншої. Раз. Нема. Так, тут ще у нас якісь каміння. Дивимося, що у нас тут. Так, давайте вип'ємо, може, ще магії. Так, що у нас тут? От, бачите, тут вони таку лілію трійни заховали за, за тим другим. О! А тут, бачите, заховався ще один. Я його не побачив. Поки я підійшов до Лілі, він нам хотів на спину скочити. Але він щось довго думав, треба було йому то робити швидше. Йдемо ще трохи. Там от ще одна хатина. Та халупа. Так. Там ще щось висить, якийсь лут. Ще й фіолетовий. Йдемо, дивимося. Ще тут напівлюдина. Розбираємося з нею. І... А! Дрібний камінчик. О, і тут ще маленький ведмідь. Також з ним розбираємося. Так, все, дивимося навкруги. Нічого не бачу. Ні, щось. А, то знов каміння такі. Так, зверху нема нічого.
Що тут ми пропустили? А, ще каміння. Так, ну, то нам фляги, нам ті треба, фляги чи ні. Нам вони не треба сильно. Так, дивимося по кутках. Що ми тут маємо? Маємо, он, бачу, різні. Точніше, не різні, а черепки ще. О, а тут а що у них? Може, щось заховали, ні? Ні. Просто обрив. Так, де то ми з вами? Так, отут ще купа тих камінчиків. Треба буде піти, може, попродавати. Бо ми, я так, якщо воно робиться, вони потрібні для горщиків, а ми ними не користуємося, то нам ті горщики, нам ті каміння не дуже і потрібні. О! Знаходимо ще тут ззаді ще одну лілію, три Микели, бачите. Тут. Ай, ще ми якийсь лут знайшли. Так, і тут там, о, арбалет. Такий, дивимося, блочний якийсь арбалет ми маємо. От він. Треба сил шістнадцять і спритність шістнадцять. Випускає багато болтів одночасно. І дуже швидко тратить снаряди. Так, ми знайшли тут благодать. Так, чекайте, вон там ще щось. Так. Якісь гриби. О! Тут, виявляється, ще ми не побачили тих овець, вон пасуть. Також ті не поїде. Ра... О. Все. То вони тих овець пасли. А ми тут приперлися. Так, отут на тих вівцях можна, кому треба м'ясо чи печінка, якраз може їх тут набивати. О, ще, ще два. Де ви взялися? Ух ти, де вони там ззаді десь. Ладно, давайте. Ми ще знайшли одну халупу. Так, бачите, а то вже халупа майстра. І запалюємо.
Тут благодать. І дивимося. Ми з вами обійшли. От тут все, ми обійшли ту садибу, отак от навкруги майже. Так, боса ми перемогли, одну халупу знайшли і іншу. Ну, напевно, на наступне відео тут ще має от якесь село бути, поселення. Ще підемо наступне відео, там зачистимо і подивимось, що у нас там чекає. А на сьогодні, певно, будемо завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!